Всім привіт! Сьогодні випікаємо сирну вишиванку. Пляцок дуже смачний. Подобається вам та вашим гостям. Розріз сам говорить за себе. Краса неймовірна. Легко нарізається, не кришиться. Кому цікаво, залишайтесь, починаємо швиденько готувати. Мішуємо тісто для пісочних коржів. До борошна додаємо розпушувач, усе перемішуємо і ще нам знадобиться м'яке вершкове масло. Або ж маргарин кращої якості. Тепер усе перетираємо в крихту. Крихти насипаємо цукор, даємо ще три жовтки та сметану, замішуємо м'яке тісто. Довго не потрібно вимішувати для того, щоб потім воно було пісочним. Розділяємо тісто на дві частини. До однієї з частин додаємо какао. Какао беремо якісне, темне, ще раз замішуємо тісто. Кожну з частин тіста ще раз ділимо навпіл. Темну частину загортаємо в плівку і відправляємо до морозилки. Готуємо макову масу, три білки, які у нас залишились, до них додаємо п'ятдесят грамів цукру і збиваємо до пишності. До білків можна додати готову макову масу або ж запарений мак з молоком та цукром. Сирної маси нам потрібно один кілограм двісті грамів кисломолочного сиру, три яйця, цукор, крохмаль. Збиваємо все погрузним блендером до однорідної маси. Маємо корж, половину білого тіста розкачуємо на пергаменті, робимо бортики. Поверх тіста білого викладаємо половину макової маси. Повний рецепт обов'язково залишу в описі під відео. Ложкою рівномірно розділяємо мак поверх коржа. Наступний крок: на мак зверху викладаємо половину сирної маси. Обережно ложкою вирівнюємо, щоб начинки між собою не з'єднались. Маємо одну частину темного тіста з морозилки і натираємо на грубій терці. У нас повинно вийти два таких однакових коржі. Випікаються вони у добре розігрітій духовці при сто вісімдесят градусів, час приблизно сорок хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. Тепер приготуємо масляний крем. Таке вершкове масло збиваємо блендером до тих пір, доки воно не збільшиться в об'ємі. Тоді додаємо варене згущене молоко, далі збиваємо. Даємо крем на корж та накриваємо другим коржем темним тістом донизу. Щоб надати пляцку ще смачнішого вигляду, поливаємо зверху його розтоплений шоколад плюс невелика кількість молока. То можна власноруч приготувати смачну глазур. Якщо ви не пробували ще такий пляцок, обов'язково спробуйте. Він вартий уваги, особливо якщо ви любите випічку з сиром. Вага пляцка сягає до трьох кілограмів, тож до кави буде чим ласувати. Всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, чи пробували ви вже такий пляцок. Пишіть в коментарях, з якого міста дивитесь моє відео. Усім бажаю миру, спокою, будьте здоровими. До нових та смачних рецептів!